Хочу показати вам ось такий Spark Air в трьох кольорах. Це є 17-та алюмінієва рама. Це справді алюмінієва рама, просто шви тут затерті, що додає велосипеду, ну, я б сказав, навіть привабливості. 29-ті колеса, резина Kenda, також не з дешевих. Ось такий тут агресивний протектор стоїть. Овода, звичайно, пістоновані, усилені. Велосипед також обладнаний ось такою повітряною вилочкою анодованою з виводом блокатора прямо на ручку, тобто це дуже зручно. Крім цього, тут стоїть гідравліка, це не механічні гальма, гідравлічні гальма. Ось така тут ззаду стоїть велетенська касета на 10 зірочок. І крім цього, одна зірочка спереду. Все як ви любите, зрештою. Одна зірочка спереду. Саму зірочку можна без проблем замінити, адже вона знімна, тобто поставити більшу або навпаки меншу, ще й шатун облегшений. Йде він в трьох кольорах, є ось такий сірий варіант, ось такий червоний і оранжевий, який мені найбільше, зрештою, подобається. Всі є вони в наявності, тому переходьте, дивіться, замовляйте.